You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel it.
Третій Микита Веремій, Віталій Куянов без номеру. Перший номер капітан Сергій Кукіль. Теж без номеру Олександр Гарнаженко. 13-й Максим Гол. Гол. Друга хвилина і м'яч опиняється у сітці воріт футбольорів. 1-0. Швидкий гол вдається Рабоні. Рабона розігрувала аут із... Рабона розігрувала аут із лівого краю. 10-й номер. Гол. А тут і відповідь від футбольорів. На це їм знадобилося 25 секунд. 1-1. Продуктивний початок від обох колективів. Рабона розіграла центрального кола. Давайте з заявками закінчимо. До складу Рабони приєдналися вже і Куянов, і Кукіль. Василенко під праву. Пробиває з правої ноги низом на місці Суліма. Ще Лаврик. Лаврик вирішує діяти через пас. Василенко в центр. До Гарнаженка м'яч не доходить. М'яча піймав Василенко на протилежному краї. Моменти. Олексій Бондар. Ось. Ще раз пригадаємо, що побачили ми два швидкі м'ячі. Рабона відкривала рахунок, забивав Іванов. Сергій Цибенко розіграє. І наразі ці колективи видають конкурентну гру. Коломієць виходить. Коломієць не знаходить м'яча хлопцям цим іменам робити різницю. Питання на Віталія. Куянов приберігає м'яча і зараз віддає п'ятою на Олександра Іванова. Олександр Іванов до карної площі. Простріл від Василенка. І ще Олексій Бондар із Рабони. Олексій Бондар зараз мало не привозить голу, але другим темпом ще триває атака. Давайте дочекаємо, чим вона завершиться. Тим, що на випередження Лаври.
Цибенко і Самілик біля м'яча. Євгеній Самілик низом пробиває доволі кіпер. Гол від футбольорів. 2-1. 18-та хвилина. Футбольори вийшли вперед. Від Олександра Гарнаженка з Рабони. М'яч зрикошетив у сітку воріт Ігоря Коломійця. Цибенко. Цибенко до штрафного майданчика у Веремія м'яч влучає завдяки, так би мовити, завдяки автоголу Олександра Гарнаженка.
У лідери.
Удар від Олександр Іванов у складі футбольорів відзначався Олександр Андрусенко. Суліма для колективу Сергія Кукіля. Біля м'яча Куянов. Куянов розіграє через Лаврика, той пробиває, голкіпер парирує. Веремій від нього добиває. Віталій Куянов виконуватиме штрафний. Він пробиває у ближній кут. Лобанов, Андрусенко. Андрусенко проходить Веремія, буде відкладений фол, показує рефері. Андрусенко зараз викотив, партнер повертає. Поперечний пас, Куянов. Куянов, Куянов ліворуч. Тут рикошети на користь Рабони Веремій. Веремій здобуває першим же дотиком. Лише Андрусенка, Цибенко на підбиранні. Сергій Цибенко. А Веремій чисто грає Микита Веремій. Микита Веремій лівіше. Куянов підтримує. 2-2. Сьома хвилина другого тайму. Розглянувши відео повтор. Вадим Суліма, голкіпер футбольорів Вадим Суліма. Суліма Гарнаженка пройшов, пробив. І ще й кепа футбольорів. Цибенко Сергій. Він бачить уже Лобанова. Лобанов під поперечну передачу себе пропонував. Сергій Цибенко пробиває.
Зігрує.
Бондар аут через Женжеру. Женжера неточний пас. А ось який рикошет від Масана. Акцентоване завершення від Самілика. Далі атака не виглядала. Василенко. Триває, друзі, 12-та хвилина другого тайму. Рахунок 1-2 на табло у матчі Рабони та футбольорів. Цибенко. Опір з боку суперника і могла боротьба продовжитися неподалік воріт футбольорів, але вибив куди подалі. Блок від Самілика. М'яч у межах поля. Самілик виграє боротьбу Євгенію Віталія Куянова. І хороша зараз передача на Сергія Савицького. Той через короткий пас було розіграно штрафний. Андрусенко віддав на Масана. І тут Стельмах вирішувати. Київський діє.
Невдалий розіграш. Куянов! Куянов за комірець закидає, рахунок стає. Рахунок стає 2-2. Ну, після такого ефектного взяття воріт, звичайно, можна і деп продемонструвати, що зробив Віталій Куянов. Раніше він забивав, проте гол було скасовано після перегляду. Зараз ми маємо 2-2, 4,5 хвилини ще грати. Можливо, колектив Сергія Кукіля цю тенденцію приємну для себе. Головою Лаврик на опонента. Партнера, щоб проробити після цієї скидки від Василенка. Бондар із футбольорів не зумів голкіпер зафіксувати. Тиснуть удвох на Олексія Бондаря. Номінальний третій гол на 40-й хвилині. Гол! Це гол Лобанова. Це гол Лобанова. Лобанов 3-2. Футбольори. Лобанов. Їх не цікавлять ніякі, зовсім ніякі паралелі порівняння з минулими зустрічами проти Рабони. Лобанов робить рахунок 3-2. 20 секунд чисто часу. Тут голову підставить, ні, не встигне цього зробити. Суліва перший на м'ячі. Порожній м'яч летить. М'яч летить повз ворот. 10 секунд матчу. Кукіль опинився на газоні, уникає підкату Євгеній Самілик і котить, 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 котить м'яча у сітку 4-2. 4-2. Двічі на заключній хвилині футбольори і футбольори обігрують Рабону 4-2.